Публічна оферта – це така ваша пропозиція невизначеному колу ваших потенційних клієнтів укласти з вами договір на певних умовах. Наприклад, для онлайн-репетитора це буде публічна оферта договору про надання послуг. Ви своїм потенційним клієнтам пропонуєте укласти з вами договір про надання послуг на певних умовах. Такий договір не потребує підписання з кожним конкретним клієнтом. У самій публічній оферті передбачається момент, коли цей договір вважається укладеним. Тобто, які саме дії клієнта вважаються прийняттям цієї оферти, прийняттям цієї пропозиції і укладенням договору. У публічній оферті можна і треба передбачити усі умови вашої співпраці з клієнтом. Порядок оплати, порядок перенесення занять, порядок повернення передоплати, якісь правила комунікації, години комунікації, конфіденційність, персональні дані. Буквально всі істотні умови, які ви вважаєте за потрібне туди внести, можна в публічній оферті передбачити. Використання публічної оферти у наданні онлайн-послуг одразу в рази спрощує, перше, врегулювання відносин з клієнтами, по-друге, врегулювання можливих конфліктів із клієнтами, і по-третє, спілкування із контролюючими органами і фінансовим моніторингом, тому що у вас є договір з кожним вашим клієнтом, який не треба окремо підписувати, зберігати. Він у вас є, доступний до ознайомлення, всі ваші клієнти з ним ознайомлені і згодні, і здійснили певні дії по його прийняттю, і, відповідно, ви завжди зможете довести реальність своєї підприємницької діяльності.